Отримала своє замовлення з Джерелії, покажу вам розпаковку. Разом з вами взагалі відкрию. І буду показувати, що я замовляла в останньому своєму замовленні. Так, накладна. Ось, до речі, одразу покажу то, на що я дуже чекала, це пробники наших нових ароматів. Тут є сет з двадцяти пробників і блотери. Ось такі. Буду пробувати, буду вам розказувати, які вони. Так. І блотери. Ось брендовані Jerelia. Так. Це ще один набір. Далі. Це засіб для миття посуду з содою та гірчицею. Це в подарунок я отримала. Так, трішки пом'ялась, але все добре. Так, буду ставити сюди, щоб добре було видно. Це засіб для видалення плям жовті світлі, дуже його люблю, часто про нього розповідаю, дуже класно справляється з різними плямами на одязі, на білизні. Засіб від плісняви з хлором. Дуже класний засіб, дуже класно видаляє плісняву, миттєво буквально. Запах трішки є хлору, тому добре потрібно провітрити приміщення після обробки і все буде добре. Суперефект засіб від стійкого п'яного нальоту та іржі для ванної, для кахлю, для сантехніки. Дуже класно від'їдає, власне, отакий сильний оп'яний наліт, іржу. Ну, дуже хороший засіб, часто його, ну, завжди в мене вдома є він, але і це для клієнтки замовлення. Так, ось такі засоби для прання, гелі для прання, для білого і для темного. Тож постійно їх собі замовляю, якраз закінчились засоби для прання і, звичайно, я собі замовила наші Джерелії. Потім у мене ще є ось такий засіб для прочищення каналізаційних труб. Дуже класно він видаляє всі забруднення, волосся, все, що назбиралося в каналізації, класно видаляє. Я беру ось таку банку і заливаю на три, скажімо так, отвори. Та? Це от, е, ванна безпосередньо, умивальник у ванні і кухонна мийка. І мені банки вистачає. Тут по інструкції йде, е, треба залити двісті-триста грам на на один отвір, та, що потрібно прочистити. Ну, я, в принципі, заливаю на три. Мені класно справляється він. Хіба якщо, можливо, дуже сильне забруднення, потрібно півбанки вилити на один. Е, так, то є праймери для макіяжу, для обличчя.
І а, я дуже чекала помадку. Це мені помада нова Top Face. Ось такий відтінок. Покажу вам одразу, як вона виглядає. Здається, шоколадний мус, чи як він називається, нуль двадцять три відтінок. Ось такий гарний відтінок. Клас. Холодна така, тільки принесу з пошти посилку. Так, і ось такі набори, батончики з вітамінами, з бе дванадцять, вітамін Д три, омега. Ось такі. Тут є шістнадцять штук. Вони набором, виходить, вигідніше замовляти. Дуже класно перекус в школу дитині. От, зокрема, я взяла в школу дітям давати на перекус. По-перше, це і ситно, і корисно, і плюс от вітаміни — це просто вау. Тут іде, рахуйте, один батончик, іде сто відсоткова добова норма вітаміну бе дванадцять, наприклад. Так само вітамін Д три і омега. Тому це і поживно, корисно, і ще от з вітамінами. У мене один для мене, другий на замовлення. Ось такі у мене сети.